Мої вітанчика, доброго вечора. Давайте подивимось такий розклад сьогодні. Взагалі хочеться подивитися думки про вас, але а, хочеться більш об'ємно подивитися взагалі, що відбувається між вами, об'єктивно відбувається. Я буду використовувати Манару, вона дуже класно розповідає психологічні аспекти, емоційні, підсвідомі, те, що ми не можемо один одному, наприклад, сказати, те, що приховано від нас. Подумайте, будь ласка, про ту людину, яку ви хочете продивитися. Спочатку ми зробимо сигніфікацію кожного з вас, подивимось, що між вами об'єктивно відбувається, і також, якщо ми встигнемо в цей розклад, ми подивимось думки. Якщо не встигнемо, то просто буде окремий розклад про думки. І так, подумайте, якщо потрібен час, то поставте на паузу, подумайте про свого партнера-партнерку. Цей розклад підходить як до чоловіків, так і до жінок. І так, сигніфікація людини, загаданої вами, щодо вас. Король землі. Ну, дивіться, ви дивитесь а, на зрілого чоловіка, чоловіки повертаємо на себе, який прагне стабільності, комфорту, контролю. А в контексті саме Манари це про насолодження жінкою, з якої немає тактильності. Тактильності немає. Але одночасно може таке, знаєте, тримати певну дистанцію, але постійно, знаєте, рухає її, вона взагалі зі мною чи ні ще. Це людина, яка, хочеться сказати, себе відчуває паном ситуації, наприклад, не витрач... знаєте, не втрачає ґрунту під ногами, стоїть міцно на своїх ногах. Він бачить себе дуже сильним такою людиною, стабільною, здатним забезпечити або контролювати, можливо, відчуває, що має право на вас. Також це може бути одружений чоловік, це може бути ваш чоловік, а може бути чоловік інший. Але людина може бути при статусі, до речі, або займати якусь таку посаду, де надає статус, ну, людина взагалі самодостатня, так би мовити. Хто ви у мене? Та людина, яка дивиться цей розклад. Жриця. Я закриваю тут частини оголеного тіла, но мова буде йти по Манарі, і жриця – це не тільки про інтуїцію, там, таємниці, все інше. Тут іде мова про жінку, яку не можна до кінця зрозуміти. І ця людина, тобто ви щодо цієї людини, на яку ви дивитесь, так, ця людина вас не розуміє. Ця людина може думати, що у вас багато чого, що ще не розкрито.
Ви для цієї людини загадка, ви такий, знаєте, у цієї людини викликаєте внутрішній виклик. Можливо, ви є його таємне бажання або духовна така, знаєте, містична постать. Також це може бути мова про ту жінку, яка прихована. Тобто ви можете бути в відносинах з одруженим чоловіком, і ви є тою жінкою, яку вас приховує. Жриця часто вказує на те, що ця людина відчуває до вас більше, ніж показує, але це почуття, хочеться так сказати, цілком дозволені чи зрозумілі тільки для, для нього. Ви його така потаємна жінка, ви та, яку, можливо, він приховує від всіх. Глибока, цікава, але ви викликаєте страх, тому що ця людина вас не, не може розгадати, ви, от ви інша, ви інша тут. Можливо, не все між вами дозволено або відкрито. Це теж може бути аспект. Що між вами об'єктивно? Десятка води, закохані, слуга вогню. А, якщо я так встигну, то ми подивимось і думки. Об'єктивно, між вами сильний потяг, глибока емоційна і тілесна сумісність, созалежні відносини, кармічні відносини. Але ситуація не визначена, таке враження, що тут є вибір, є третя сторона або нерішучість тієї людини, на яку ви дивитесь. А, знаєте, хочеться сказати, ця людина не хоче щось обирати або не наважується. Це про вибір між вами, наприклад, і, і ще кимось. Або, можливо, між вами і, там, наприклад, я не знаю, там, чимось ще, тобто фактори можуть бути ще треті. Не, не обов'язково, а завжди це третій фактор, це може бути жінка. Ні, фактор – це фактор, це друзі, родина, там, я не знаю, хобі, щось, якісь залежності, ну, багато чого, що людина може обирати. Тому тут може бути третій фактор. Ну, давайте подивимось, якщо ви впізнали вашу ситуацію. Але що тут по Манарі нам говорять закохані? Тут е, одна людина закрита, вона спостерігає, але нічого не робить, а інша відкрита, вона від болю вже страждає і не може піти. Тобто це іще такий психологічний підтекст, тобто созалежні відносини, коли Потрібно вже встати і піти, а, закрити цю історію, а от один одного тримають. І оце невідомість якась. Розумієте? Невідомість. Хоча дуже хочеться бути разом, хоча е, дуже є кохання, потенціал великої такої, знаєте, повноти щастя, гармонії. І це можна зробити в реальність. Але от, ну, до вас сексуальний дуже сильний інтерес. Так, ну ладно, це була сигніфікація. Якщо ви впізнали а, те, що я розповідала, себе, свого партнера, партнерку, то дивимось далі. Давайте подивимось тоді, у нас вистачає часу про думки його чи її думки про вас щодо вас. Вершниця землі, четвірка вогню, дев'ятка повітря. Дивіться, тут цікава така тема іде. Багато думає людина про вас і постійно. Його чи її думки, вони дуже м, такі складні. Тут буде йти мова про те, що він о, дуже сильно хоче вас, чи вона. Я просто говорю для жінок, чоловіки, повертайте на себе, будь ласка, інформацію. Поважає вас, але дуже боїться вас. Ви не зрозуміли йому. Але бачить вашу жіночість, вашу тілісність, поверхність, стабільність. Ви приваблива жінка, до речі, ви стабільна жінка. Ви важлива, ви викликаєте бажання. Для вас стабільність дуже важлива. Ви полюбляєте природу, тварин. Можливо, у вас є тварини навіть. Ви тепла, ви от справжня, вас можна потримати, вас можна обійняти. І ви, і знаєте, і це от аспект того, що ви от жива енергія. От я навіть не можу вам так пояснити, от в такому. І ви затягуєте цю людину. Вона от від вас залежна. Але є страхи і сумніви. Знаєте, от таке враження, що йде боротьба між серцем і головою, між розумом. Ця людина мучиться і боїться зробити крок назустріч, тому що боїться якихось наслідків. Ну, тому що у вас тут е, щось завершилось, так? Напишіть, будь ласка, по світу. Або ви на великому відстані.
Та ви б уже пішли би. Ви, от, я не знаю, таке враження, що ви дивитесь на людину, з якою потрібно вже попрощатися вам. Ви дуже така стабільна жінка, ви самодостатня жінка, до речі. Ви можете бути теж заміжньою або, або, або були в статусі. Тому думки такі. Людина, знаєте, таке враження, що вона не буде робити крок, ну, боїться вас чогось людина. Не знаю, що ви тут накоїли з людиною. Ну, людина така інфантільна є енергія, вона чогось... Ми боїмося того, що не знаємо. Зрозуміли?